Ви коли-небудь куштували стейк із баклажану? Якщо ні, то зберігайте рецепт і обов'язково приготуйте, тому що це дуже смачно. А завдяки секретному інгредієнту він навіть схожий на м'ясо.
Со.
Погнали готувати! Для початку потрібно взяти один помитий баклажан і почистити його від шкірки.
К.
Потім щільно замотати в харчову плівку і відправити в мікрохвильовку на 3 хвилини.
Н.
Тим часом я до яйця вливаю молоко, додаю сіль і гранульований часник, а також суміш спецій до стейку від Valen Spice. Розмішую виделкою і в окрему тарілку всипаю панірувальні сухарі. Баклажан вже приготувався, знімаю з нього плівку і притискаю лезом ножа, щоб придати форму стейка.
І. К.
Додаю сіль та гранульований часник, а також суміш до стейку. Це і є головним секретом неперевершеного смаку.
Ку.
Я дуже часто користуюсь спеціями від Valen Spice, тому що вони 100% натуральні, а ще суміші ідеально доповнюють будь-яку страву.
А.
На відео я занурюю баклажановий стейк в яйце та в панірувальні сухарі і обсмажую на олії з двох сторін по 3 хвилини. Зайвий жир забираю серветкою. Смачного!